Всім привіт! Сьогодні маємо на продаж трьохкімнатну квартиру в ЖК "Нова Митниця". Це ЖК закритого типу та має відеоспостереження. Пішли подивимося. Дана квартира знаходиться на 10-му поверсі, і зараз ми знаходимося у вітальні. Це трьохкімнатна квартира загальною площею 103 квадрати. Даний балкон поєднує дві кімнати, має вид на дитячий майданчик, а також можемо пройти з цього балкону до дитячої кімнати. Дитяча кімната зроблена в теплих спокійних тонах. Спальня у нас теж у світлих тонах, має зручне двоспальне ліжко. Спальня простора, тут можна відпочити і набратися сил на новий наступний день. А зараз ми підемо до кімнати, де ви будете отримувати гастрономічне задоволення. Пішли. Кухня загальною площею 14 квадратів, оснащена всім необхідним: мікрохвильовкою, духовою шафою, холодильником. Також є очисна система води. Санвузол роздільний. В квартирі все по лічильниках, в туалеті зроблено гігієнічний душ, встановлено бойлер та в шафці сховано всі комунікації. Є інверторний кондиціонер, просторий коридор, де розташована шафа купе, а також в цій квартирі є тепловий електролічильник. За детальною інформацією звертайтесь по номеру телефону. Запрошуємо вас на перегляд.